Остання фаза цієї довготривалої історії. Наш пікапчик L200 Mitsubishi, якого ми взяли в Каунасі, нарешті приїхав в Черкаси, пройшов повністю техогляд, дещо пофіксили, дещо покращили, пофарбували. Він готовий сьогодні виїжджає Денису, позивний Раз-Два, який на передку, якому дуже важко, я знаю, є певні напрямки нашого фронту, де дуже-дуже йдуть запеклі бої, їм якомога скоріше потрібні нові інструменти. Буквально вчора вийшов з фарбування, вийшов з того, як ми його лагодили, цей пікап, і сьогодні він вирушає на схід. Дуже радий і прошу Бога, щоб здоров'я, життя Дениса, побратимів, всіх наших військових, всіх Збройних сил тримали янголи-охоронці. А ми будемо продовжувати надавати таку допомогу, як ці пікапи, як броніки, як каски, як все, що ми робимо в фонді Віктора Кароліни Євпак. Для мене велика честь і привілегія, що черговий пікап, чергове авто їде на фронт полку АЗОВ, командиру, позивний Раз-Два Денис. Хай Бог тебе береже. Слава Україні, слава Збройним силам України і слава Ісусу Христу!